Джанамеджая мовив: «О блаженний, я бажаю почути про царів, продовжувачів роду Пуру, які вони, яка їхня хоробрість і могутність. Адже в тому роду ніколи не було царя, який був би позбавлений гарної поведінки, не відрізнявся хоробрістю або не мав би потомства. Про історію тих царів, знавців наук, чиї діяння прославлені, я бажаю докладно почути, о багатий подвигами». Вайшампаяна мовив: «Добре, розповім тобі, коли ти запитуєш мене про продовжувачів роду Пуру, доблесних і рівних силою Шакрі. Від Пуру та його дружини Паушти народилося троє синів, три великі вої колісничні – Правіра, Ішвара і Раутрашва. З них Правіра був продовжувачем роду. Від нього та від його жінки Ш'єні народився могутній син, герой Манасю з лотосоподібними очима, охоронець землі в чотирьох її межах. У Манасю від його жони Саувіри народилося троє синів – Субху, Санханана та Вігвамін. Усі герої й могутні вої колісничні. У Раутрашви від Апсари Мішракеши народилося 10 синів, могутніх лучників і героїв, які робили жертвопринесення, мали потомство і користувалися великою славою. Усі вони були вправні в усіх видах зброї й віддані закону. Це Ричепу, Какшепу, могутній Кріканепу, Стханідлепу, Ванепу, могутній воїн Стхалепу, Теджепу, могутній і мудрий, Сатьєпу, рівний доблестю Індрі, Дхармепу і десятий Саннатепу, рівний силою богам. Усі ці сини були непереможні й зробили жертвопринесення Раджасуя та Ашвамедха. Сином Ричепу був мудрий цар Матінара. У Матінари ж було четверо синів, сповнених безмірної відваги – Тансу, Махан, Атіратха і Друх'ю, незрівнянний за величчю. З них Тансу, обдарований могутньою силою, був продовжувачем роду Пуру. Він досяг слави й величі та скорив цю землю. І могутній Тансу породив сина Еліну, і той кращий з переможців також скорив усю землю. Іліна народив потім від Ратхантари п'ятьох синів – Духшанту та інших, подібних п'яти складовим частинам світу. Це Духшанта, Шура, Бгіма, Прапура і Васу. Старших з них Духшанта став царем. У Духшанти від Шакунтали народився мудрий цар Бхарата. Від нього ж пішла велика слава роду Бхарати. І Бхарата породив від трьох дружин 9 синів.
Але цар не був задоволений ними, заявляючи: «Не схожі на мене». Тоді, роблячи жертвопринесення великими жертвами, Бхарата одержав від Бхарадваджі сина по імені Бхуманью. І, вважаючи, що нарешті має сина, нащадок Пуру помазав Бхуманью спадкоємцем престолу. Потім у того володаря землі з'явився ще син по імені Вітатха, і той Вітатха став згодом сином Бхуманью, а також Сухотра й Сухотрі, Сухаві, Суяджу, які народилися у Річіки від його дружини Пушкаріні, стали синами Бхуманью. Старший серед тих царів Сухотра одержав царство, і він зробив жертвопринесення багатьма жертвами Раджасуя, Ашвамедха й іншими. І Сухотра володів усією землею аж до меж океану, повною слонами, коровами, конями і багатою різними скарбами. І обтяжена величезною вагою, переповнена слонами, кіньми й колісницями та до краю переселена людьми, земля його стала ніби поринати. У той час, як цар Сухотра справедливо правив народом, земля була всюди відзначена сотнями тисяч ступ і жертовних стовпів, рясна зерном і переповнена людьми, вона здавалася начебто населеною богами. І Айкшваки народила від володаря землі Сухотри Аджамітху, Сумітху, Пурумітху. Аджамітха був кращим з них, на ньому тримався рід, і він породив від трьох дружин шістьох синів. Духміні народила Рікшу, Нілі – Духшанту й Парамештхина, Кешині ж народила Джахну і ще двох – Джану й Рупіна. Усі ці панчали походили від Духшанти й Парамештхина, а Кошики є нащадками Джанху, що володів безмірною силою. Говорять, що Рікша, який був старше Джани і Рупіна, став царем. І від Рікши народився син Самварана, продовжувач роду. Ми чули, о царю, що коли Самварана, син Рікши, правив землею, для підданих настали великі нещастя. І тоді від усякого роду нещасть зруйнувалося царство, вражене голодом і смертю, посухою і хворобами. А війська ворогів розбивали нащадків Бхарати. І, потрясаючи землю силою війська чотирьох видів, цар Панчалів швидко пройшов через усю країну, скоряючи її.
Із 10 арміями він переміг у битві того нащадка Бхарати. Тоді цар Самварана разом із жоною, радниками, синами й родичами втік, дуже перестрашений. І став жити він біля великої ріки Сіндху, в гаю, розташованому біля гори, омитою рікою. Там нащадки Бхарати жили довгий час, перебуваючи у фортеці. І коли вони прожили там цілих 1000 років, нащадків Бхарати відвідав великий мудрець Васіштха. Вийшовши йому назустріч і ретельно вшанувавши його, всі ті нащадки Бхарати піднесли йому почесне питво та з шанобливістю надали все славному ріші. І коли він прожив там 8 років, сам цар звернувся до нього зі словами: «Будь нашим домашнім жерцем, бо ми воліємо завоювати царство». І Васіштха дав свою згоду нащадкам Бхарати, сказавши «Ом». Далі нам відомо, що він призначив нащадка Пуру царем самодержцем над усіма кшатріями по всій землі, ніби перетворивши його в бичачі роги, що підносяться над усім. І той знову вступив у володіння столицею, яка раніше була заселена Бхаратою, і знову змусив усіх царів платити йому данину. Могутній Самварана, володар країни Аджамітха, оволодівши всією землею, зробив потім жертвопринесення багатьма великими жертвами з багатими дарунками. Потім дочка сонця Тапаті народила від Самварани сина Куру. Його всі піддані обрали на царство, вважаючи його найсправедливішим. Завдяки його імені стало знаменитим на землі поле Куруджангала. Той великий подвижник за допомогою своїх аскетичних подвигів зробив Курукшетру священною. Нам також відомо, що його розважлива дружина Вахіні народила 5 синів – Ашвавана, Абгішвана, Читраратху, Муні і знаменитого Джанамеджаю. Відомо також, що в Абхішвана були сини – Парікшит і могутній Шалабашлава, Апшиграджа, Віраджа, могутній Шалмала, Учайхшравас, Бхаткаракара, Джитарі. В їхньому роду отримали славу своїми благочестивими діяннями 7 інших могутніх воїнів, серед яких першим був Джанамеджая. У Парікшита народилися сини, всі знавці закону й мирської користі по іменам Какшасена, Уграшена, доблесний Чітрасена, Індрасена, Сушена, Бгімасена.
У Джанамеджаї були сини, могутні й знамениті на землі – Дхрітараштра, самий старший, і Панду, Бахліка і Нішадха, обдарований великою силою, могутній Джамбунада, Кундодара, Падаті, Васаті. Усі вони були досвідчені в законі та в досягненні мирської користі і були віддані благу всіх істот. З них Дхрітараштра став царем, і в нього були сини – Кундіка, Хастій, Вітарка, Кратха, Кундала, а також Хавішравас, Індрабха, непереможний Суманью. У Пратіпи народилися троє синів – Девапі, Шантану, Бахліка, могутній воїн, який бився на колісниці. З них Девапі пішов у мандри, бажаючи досягти релігійних заслуг, а Шантану й великий герой Бахліка володіли землею. В роду Бхарати народилися ще багато чудових царів, могутніх воїнів, що билися на колісницях, подібних божественним мудрецям. Такі ж царі, великі герої, подібні до богів, народилися й у роду Ману, примножуючи покоління Айли.